Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Сьогодні у нас 17 квітня і розпочинаємо нові цілі, нові плани і ставимо собі нові нездійснені і амбіційні плани. Знову амбіційні, тому що відкритий сезон ярмарок. Минуле відео ви вже бачили. Відкрився в мене сезон ярмарок і дуже плідно треба працювати. У мене є декілька процесів, декілька вже іграшок розпочатих. Це був марафон іграшки і іграшка з тесту. Але сьогодні хочу з вами поділитися своїм новим замовленням. В кадрі ви бачите квіти. Мене чоловік привітав з початком нового сезону відкриття ярмарок у парку. Для мене це дуже важливо, так як я дуже люблю ходити на ярмарки. Відео про ярмарку, першу ярмарку на вулиці ви вже бачили. Ви вже бачили, який був асортимент, як я відпрацювала, погуляли зі мною у святковий день. А сьогодні потрібно вже починати працю. А в кадрі ви бачите три моточки, це 0,1 два моточку ярна джинсу і один, здається, 84-й. Завжди забуваю, який гірчичний. Це в мене замовлення. Отримала я нове замовлення на песика Патрона. Розпочинаю вив'язувати його, і дуже сильно хочеться мені закінчити його якнайскоріше. У мене є в замовленні два песика Патрона. Це та іграшка, яка в мене вже була. Колись я її в'язала по платному майстер-класу від, здається, Таня Янчу, якщо не помиляюся, посилання внизу буде під відео. І також буде мій інстаграм внизу під відео. А сьогодні я розпочинаю два песика Патрона, тому що мені їх потрібно здати якнайшвидше. Це для солдата, який нас захищає, який зараз служить. Він для своєї родини і для своїх друзів замовив такий талісманчик. Я буду сьогодні і завтра дуже сильно намагатися ускорено в'язати, щоб в мене це замовлення потрапило якнайшвидше до своїх власників. Також на ярмарці я розпочала ще вив'язувати дві іграшки. Це ось такий у мене перший етап був. Це зайчиня від нашої української майстрині. Це ми в'язали в українському, тому самому українському марафоні, це від Юлі.
Посилання на Юлін інстаграм також буде внизу під відео. У мене Юліни іграшки в'яжуться, я люблю її майстер-класи. Декілька майстер-класів ще й я купляла, щоб в мене були вони в наявності. І я планую закінчити ось такого зайченят. Це морквинка в нього в'язалася з 37-го Alize Cotton Gold. Травку не пам'ятаю, такий не зелений, такий як салатовий, не пам'ятаю, який це номер. І коричневим корзинку в'язала 493. Автор радить в'язати з вілюрчика. Я приготувала собі вілюр, сподівалася, встигну ще вдома, поки була, пов'язати його, але ні, не встигла, вілюр на вулицю не захотіла брати. Це така ниточка, з якою треба працювати вдома, в тиші, в спокої, тому лишила його вдома. А взяла з собою свій Alize Cotton Gold, свій улюблений, і з ним працювала. І швиденько, і скоренько, і є результат. І встигла його зробити за пів діньочка, перший етап. А також у мене ще є у процесах і у планах закінчити це ось таке ось каченятко. Каченятко — це також з того самого українського марафону, автора навіть ім'я не пам'ятаю, не підскажу. Це також перший етап. Я його зв'язала з 37-го, це Alize Cotton Gold, це лапки, і мій улюблений твід це 643, це такий жовтенький, гарненький моточок. Я дуже люблю в'язати з такої ниточки, тому що іграшки вже отримують якийсь візерунок. Ну що, це такі плани, і зараз вам це все приберу і покажу, що мені вдалося таки пов'язати з тестуванням. А ще зараз я в'яжу ось такого ось військового. Це номерочки 82, 48 Yarnart Jeans і Alize Cotton Gold, це 458 я використовую для тіла. В нас є майстриня, яку звати Даринка. Даринка, тобі великий привіт. Вона запропонувала мені прийняти участь у тестуванні її військового солдата. Ось такий в мене зараз процес з тестування на гачку. Вив'язую пікселі, сказати, що отримую задоволення. Ні, важкувата іграшка, складненька, але результат того вартий. Ви подивіться, яка гарнюнька виходить в нього форма. А перший, коли в'язала першу ручку, трішки щось заплуталася, вив'язувала, вив'язувала, щось не виходить, щось якісь в мене полоски. Ось вам для поєднання, яка одна рука, а друга Трішечки по-іншому була, вона була першою. І я зрозуміла, що щось не так робиться. Я б ще раз перечитала майстер-клас, ще раз перев'язала, дивлюся, наче вже йде краще. В мене був ще десь квітка ще була у майстер-класі є, я її вже зв'язала, але десь дитина вже занесла, ще ромашечка буде. Я зараз вам прикріплю фото, як він повинен виглядати. А в цілому майстер-клас зрозумілий, написан дуже зрозумілою мовою, нашою українською мовою, і Даринка його зараз буде продавати. Тому зверніть увагу, посилання на цей майстер-клас ще немає, тому я поки лишу на Даринкин інстаграм і на Даринкин YouTube. У неї також є свій канал на YouTube, і вона знімає там своїх солдатів і котиків, показує, які вони в неї виходять. Вона їх в'яже з іншої нитки, вони в неї виходять менші. А мій уже з ростом виходить 20 з чимось, 21, здається, міряла, 21 сантиметр. Ще залишилося йому зробити голову, волосся і жилет, букет і рюкзак. Мені дуже подобається. Я задоволена, що мені Даринка довірила такий процес. Трішечки я її підвела з терміном, вона хотіла його вже раніше випустити. Але так як в мене ярмарки, в мене замовлення, і трішки затримую цей процес. Але сподіваюся, що дівчата, які ще її тестують майстер-клас, вони впораються трішки швидше. Я пішла далі з ним працювати, пішла далі працювати з собачками, з патрончиками, і вже завтра будуть якісь просування, я вам покажу результати. Ну що, сьогодні вже вівторок, мої процеси, мої результати. Ви вже бачите, що в мене готове одне тіло. Одне тіло на песика патрона я вже зв'язала. Але це ще не все, тому що в мене є ще один песик-патрон. Йому вже розпочала навіть голову. Ось такий ось у мене результат за вчорашній день. Трішечки ще просунула солдата, але з собою не взяла зараз знімати його, так що покажу трішечки пізніше. Ось такі у мене будуть два песика-патрони вив'язуватися одночасно. Думаю, стосовно третього. Знайшла в себе в залишках ще один розпочатий моточок біленького. Два вже майже вив'язала, один в мене цілий і два розпочатих. Тому, я думаю, можливо, візьму ще одного песика, вив'яжу, щоб одночасно три іграшки в'язати.
Автор радить 54-й колір для жилета, це синій. Ще його не шукала, не знайшла, чи є в мене, чи ні. А якщо не буде, то тоді синім буду Alize Cotton Gold вив'язувати. Вони дуже схожі. І ось такі просування, ось такі процеси трішечки під'єдналася, щоб показати, щоб було вам цікавенько дивитися, то останнім часом щось у мене відео виходять лише більше подивитися на природу, на мої плани, аніж самі іграшки. Але все буде, обов'язково буде, тому що сезон ярмарок відкритий, а погодка поки тепленька, на вулиці світить сонечко. Ми вчора аж двічі виходили з дитиною на прогулянку, тому що дуже гарна погодка. Хоч і дув сильний вітер, але ми встигли погуляти. Іграшки з марафонів ще навіть не торкалася, але найближчим часом у мене їх в планах закінчити. Також я продовжую ще свій марафон з ляльками і сподіваюся, будуть якісь ще й там результати. Тому на зараз це поки все, пішла далі створювати своє замовлення. Так, сьогодні вже середа. Планувала вам ще вчора показати свого солдата, на якому у мене етапі він створення солдатика. Але ні, сьогодні тільки знайшла хвилинку вам його показати. Сьогодні планую трішечки попрацювати плідно. У мене багато на сьогоднішній день планів. Погода не надихає, знову пішли дощі, знову холодно. І ми очікуємо тепла. Скоріш за все, накривається мій поход на ярмарку на цьому тижні. Скоріш за все, буду вдома, тому що знову йдуть дощики у нас. Але нічого, в мене є робота. Ось такий солдатик в мене в'яжеться. Це в мене зараз тут ще буде вив'язуватися пояс йому. Ще потрібен жилет, рюкзак і букет з квітами. Десь зв'язала квітку вже, здається, вам вже казала, ромашечку тестувала, перевіряла, але десь дитина вже занесла, не знаю, де поклав. Поки в мене на такому етапі автор радить вишити волосечком, вишити спочатку, а потім нав'язати йому ще чуба. Буду дивитися, буду оформлювати, трішечки йому залишилось оформити личко, вушка і йому зробити його комплект одягу. Так, його так погано видно. Трішечки давайте його спустимо. Все одно не видно. Камера у мене сьогодні низько стоїть. Так, і в мене вже є один патрончик. Замовлення на два патрончика. Термін, сказала, буде 4 дні. Сьогодні вже третій день, і один в мене патрончик ось в такому вигляді.
Ще в мене є вушка, тіло на другого патрончика, залишилося зовсім трішечки. Ще є маленькі запчастинки, але в мене тут зараз з собою лише два вушка є. І є в нього ось такий бронежилет. Мені здається, він малуватий на нього вийшов. Тому я думаю, що, скоріш за все, я буду другий робити трішечки більшим гачечком. Навіть не знаю, так його одіваю. Ні, не так одіваю. Я весь час плутаю. Ось такий в мене патрончик у бронежилеті. Зараз йому вищу прапор, і він буде готовий. Так, не хоче одягатися. Зараз відправлю фотографію замовнику, що один вже у мене є. Він з посмішкою, я йому зробила посмішку. Камера щось сьогодні скаче. Освітлення не дуже гарне. Ось такий ось красунчик. Ниточки у мене ще є. Ще можна зв'язати парочку патрончиків, і в мене ось залишок лишився від другого патрончика. Тіло є, голову вив'язую. А з гірчичного, можливо, навіть буде штуки 4, можливо, і 5 патронів. Думаю, ще пов'яжу запчастини, але не впевнена. І закінчувати ще одного другого. Сьогодні в нас домашні справи. Ми сьогодні по дому пораємося. У мене сьогодні прибирання. Трішечки підв'язала ще лялечок, щоб вам було і у тому проєкті «Весняна лялька», що показати. А так більше нічого нема вам про що розказати, показати, тому на сьогодні таке коротеньке включення. Пішла я працювати, сьогодні планів дуже-дуже багато. Сьогодні вже четвер. Планувала вчора ввечері пов'язати, планувала вчора приділити час в'язанню і плідному в'язанню, але ні. Що встигла зробити, це вив'язати лише патрончика. Ще один в мене патрончик готов, але без бронежилета. Ось такий гарненький, ось такий цікавенький. Тепер в мене їх два, чому я безмежно рада. Залишилося зовсім трішечки зробити йому бронежилет. Солдат як стояв, так і стоїть. Сьогодні на солдата часу не буде, але я солдату ще вчора трішечки ввечері встигла після вулиці. Ми вчора їздили з батьком, з дітьми на З батьком, чоловіком. <laughs> Чоловіком і батьком моїх дітей їздили ми у парк, там, де квітне магнолія. Ми дивилися, надихалися, дивилися на нашу річку. Наша річка дуже сильно піднялася. Їздили на прогулянку у парку неподалеку від нас. І весь вечір не в'язали. Ввечері прийшли, зібралася думками, трішечки сіла, пов'язала рюкзак для солдата. Планувала на ніч сісти попрацювати. Не вийшло. Не вийшло, тому що вчора знов була атака. Важка була ніч, ледь ми впоралися з нею. Морально важкувато, фізично дуже страшно за себе, за дітей. Тому віримо найкраще, створюємо прикраси, надихаємо наших солдатів. Замовлення майже готове, вже трішечки залишилося йому доробити бронежилети і відправляю своєму замовнику-захиснику, який замовив цих патрончиків. Нехай в нього буде натхнення, нехай в нього буде сили нас захищати. А сьогодні очікуємо моїх племінників. Сьогодні у нас буде день дуже активний. Бабуся з сестричкою сьогодні випікають і жарять пиріжки. У них сьогодні по плану вони планують з'їздити, подивитися, як там на цвинтарі у наших родичів померлих, поприбирати там трішечки, а мене лишають сьогодні з 4 дітками. Двоє племінників і двоє діток. Тому на в'язання взагалі може часу не бути, але я сподіваюся, що трішечки таки викрою хоч декілька хвилинок, можливо, марафон пов'яжу. Тому що тестувати треба уважність, треба рахувати, робити все уважно, а патрону вже залишився один бронежилет. Сподіваюся, я його зараз встигну зробити. І вже ввечері, коли гості поїдуть, тоді я буду займатися своїм процесом. Своїм процесом закінчувати іграшки і вірити, що ніч буде тиха, і я таки зможу попрацювати. Ну, а на сьогодні це поки все. Коротке включення. Пішла далі займатися замовленням. Ось уже і п'ятниця. Куди летить час? Нічого не встигаю, але майже готове замовлення. Сьогодні ми вже Прокинулися знову з поганою погодою, знову йде дощ, і я сьогодні вирішила не йти на ярмарок. Лишаюся сьогодні вдома, буду працювати далі над замовленням і над тестуванням. Потестувати іграшку не дуже вдалося. Вчора настрій був вже і сил не на тестування, але я вчора ще встигла до появи гостей закінчити свого другого патрончика. В нього є все, окрім прапора на бронежилеті. А також я вчора ще ввечері трішечки перед сном встигла попрацювати над марафонською іграшкою. Нагадаю, у мене був каченятко і зайчик були в мене в недов'язах з марафону, з того самого українського. У мене були два крильця, ось такі для каченята, і були в мене дві лапки. Достаю, тому що вони в мене, <laughs> виявляється, не поруч лежали, не приготувалася. Хотіла розказати і забула. Ось такі в мене ще є дві лапки на каченята. А я ще сьогодні можу вам показати голівоньку. Вона ще не оформлена, але вона ось така в мене гарненька вже виходить. І зв'язала йому хвостик. Це я подивилася, наче простеньке таке, не дуже затратне по часу і по натхненнячку, по схема така простенька, думаю, треба його трішечки підв'язати. Ось вчорашні мої вечірні просування. І зв'язала ще два вушка для патрончика, для наступного патрончика, тому що виставила була в сторіс ще незакінчених патронів, і в мене вже замовили ще одного, третього. Тому я вже розпочала і в'язати третього, але це вже, мабуть, буде у наступному відео. Сьогодні планую закінчувати це відео. Скільки встигну, стільки вам і покажу. Ну що, мої патрончики готові. Я вишила їм прапор, і один, і другий готові на відправочку. Сьогодні домовилися з замовником, що він у вівторок приїжджає вже в місто, і ми з ним побачимося, я йому віддам з рук в руки. А наступного патрончика також трішечки просунула, але це ви вже побачите у наступних відео. Сьогодні лише два патрончики. І до качечки часу так і не знайшлося. Але я трішки просунула свого красеня солдатика. Солдатик в мене виглядає ось так. Такий молоденький хлопчина.
Оформила йому личко, трішечки затонувала, вив'язала йому вушка і вив'язала, оформила йому волосечко і чубчик. Даша радить йому робити трішечки за більшу голівоньку з волосечком. У мене вистачило натхнення лише на ось таку зачіску. Чуб я йому заколола, щоб він не стирчав, тому що він у мене стирчить ось так. І дуже він виходить смішний. Але в цілому він мені дуже-дуже сильно подобається. Можливо, вирівняється чубчик, якщо ні, то вже тоді завтра трішечки, можливо, прошию. А так, взагалі, крутезний виходить парубок. Вже дуже багато відгуків почула від фотографій. А це ще він і не закінчений був, лише силует солдата ось такий. У мене готовий для цього солдата ще рюкзачок. Рюкзачок я закінчила, так, знову він не влазить в кадр. Знімаю на столі. Високо не можу підняти лампу, тому що в мене над столом є поличка з ниточками. До речі, стосовно ниточок, знову зробила замовлення, тому що в мене не вистачає ниточки на ще одного патрончика. У мене буде тільки на замовлення. І довелося зробити ще замовлення. Ось такий ось зробила ще рюкзачок для солдатика. Ось так він виглядає позаду. Написано все добре, все чітко, нема лишнього, а як, а куди, а скільки. Все дуже-дуже гарно написано. Дашуля, я тобою пишаюся, ти велика молодець, дуже файно написаний майстер-клас. Рюкзачок на поворозках, на мотузочках таких, він тут буде ще зав'язуватися і ще й накриватися зверху гудзиком. Гудзика такого темненького у мене нема, все таке червоне, рожеве і жовте, тому не знаю, можливо, ще якусь зелененьку сюди пришию. Можливо, бусинку, не знаю, ще не вирішила, поки лишаю в такому стані. Рюкзак на нього гарний, мені подобається, а ось з бронежилетом щось в мене не виходить. У мене по майстер-класу мій парубок вже 30 см. А у Даші, вона в'яже його із пряжі Газал, а в неї він виходить 23 см. Однакова схема, але він дуже-дуже різний в нас виходить. Я його хочу зробити, цей бронежилет, на гудзиках, можливо, на якихось кнопочках. Ще дивлюся, в мене є кнопочки, нещодавно купила. І думаю, можливо, його зроблю на кнопочках, щоб він був в нього зйомний. Через голову він налазить, задню сторону треба обв'язати ще, і буде в мене він на кнопочках. А так, в цілому, він дуже-дуже файний. Мені подобається, я задоволена. Задоволена, що мені Даша довірила таку місію, як тестувати цю іграшку. Я і результатом задоволена, і довірою Дашиною, мені це дуже-дуже приємно. Я сюди у рюкзачок покладу знову патріотичне сердечко, як і завжди. І буде в мене ось такий ось красунчик, солдатик на, можливо, хтось своєму захиснику купить, можливо, хтось на подарунок візьме. Я впевнена на дуже-дуже багато відсотків, що цей солдат піде один із перших продасться. А на сьогодні це і все. На каченя в мене не вистачило часу, каченя так і лежить в мене розібране. До зайчика навіть і не починала, не торкалася. А ось собачки замовлення і тестування просунула. Готового солдата ви вже побачите у наступному відео, яке буде присвячено весняній ляльці. Мій проєкт продовжується, як я вам вже і казала, цей солдат підходить під цей проєкт, тому я його буду закінчувати вже трішечки згодом. Лишилося зовсім трішки це знайти одну квітку, дві квітки доробити і посидіти ще трішечки з бронежилетом. А так він готовий, гарний парубок. Дашуля, тобі ще раз велике дякую. Посилання на майстер-клас на собачку буде унизу під відео. На Дашину сторінку і на Дашин YouTube канал буде також внизу під відео. А я з вами прощаюся. Буду зараз читати ваші приємні, теплі коментарі, як ви завжди мені це робите після кожного відео. Мені дуже це приємно. Щиро вам всім дякую за вашу підтримку. Буду читати ваші коментарі і вив'язувати брелочки. Нема у мене патріотичних сердечок, вже треба сісти трішечки їх підв'язати. А на сьогодні я з вами прощаюся. Кажу вам велике дякую, що і сьогодні знайшли час і переглянули це відео до кінця. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!